Підтоплення через нову дорогу. Принаймні цього остерігаються жителі села Ставки у Рівненському районі. На одній з вулиць почали облаштовувати білощебеневе покриття. Мешканці приватних будинків певні, що їхні двори будуть у воді, бо їй не буде куди стікати через підвищення рівня дороги. Чи справді це так? Ми намагалися з'ясувати на місці події.
А нам що робити? Як буде вода йти, то вона знову ж буде йти ось сюдою.
Наталія живе у селі Ставки. Нещодавно на її вулиці почали облаштовувати білощебеневу дорогу. Раніше була лише ґрунтова.
Ми не маємо можливості ні в туфлях пройтись, ні в босоножках. Ми вічно оце в чоботах.
Будинок Наталії та ще кілька розташовані у низовині. Коли злива, двори підтоплює.
Іде злива, велика злива, коли пройде, проливається, і вся вода оце сюдою дорогою йде. Сюдою дорогою ціла річка йде. Не те, що калюжа там, чи ручійок іде, чи що, а ціла річка, взагалі вся дорога пливе.
Пригадують, як у минулому році були підтоплені всі саджанці у теплиці, вода знищила усе.
Туди в городи.
Ондо отакого уровень води десь був. О.
У нас вода йшла страшно. В прошлому році вода дуже страшна була.
І це фактично у вас оце теплиця, і вона все там якби...
Да, да, все абсолютно булькало. Добре, що кроти хоч пориють, то було куди втікати води.
Вже кілька днів на вулиці, де живе два десятка людей, працює техніка. Вирівнюють ґрунтову дорогу, облаштовують білощебеневу. Люди певні, що це тільки погіршить ситуацію із підтопленням їхніх дворів.
Бо якщо намостити дорогу, вона буде вища, то вода кудою піде? Знову ж так само піде городами. І що останеться? Мул.
Мовляв, не проти нової дороги, але хочуть, аби облаштували відтік води.
І роблять.
Дорогу хай роблять, мені хай буде всім кругом, щоб добре було, уютно, нехай я не проти, але проти того, щоб вода в город не йшла, вода в город.
Зробили добре.
Роботи по облаштуванню дороги організувала Городоцька громада за участю підрядної фірми. Микола – машиніст автогрейдера. Каже, майже 4 тисячі квадратів засипле щебенем, аби облаштувати білощебеневу дорогу.
Ширина засипаної дороги буде 4 метри, тобто в позначені межі. Висота 15 сантиметрів. Ну, тобто, те, що я зрив, назад засиплю, все. Це все, ну, як було. Тут я понизив, щоб їм вода не стояла. Ну, тобто, гірше, чим було, не буде 100%.
Голова Городоцької громади Сергій Поліщук каже, справді на даній вулиці треба облаштувати меліоративну систему, але через війну це зробити не можуть.
Треба робити меліоративну систему, але справа в тому, що на сьогоднішній день 590 постанова нам забороняє ці капітальні видатки такі. Ми не можемо оплачувати цих робіт зараз. Закінчиться війна, ми зробимо проект, зробимо водовідведення, так як по всіх ставках зроблено. Але ж якщо до цього часу їх не затопило, зараз гірше не буде однозначно.
Зато до них буде тверде покриття до їхніх домогосподарств.
Додає, підрядна організація провела обстеження і спланувала роботи так, що вода буде стікати на берег через дорогу. Затоплень дворів, запевняє, не буде. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.